Питання про карти Таро. Сьогодні продовжую серію з постів по запитаннях про Таро, що найбільш часто виникають у людей. Крім того, це допоможе вам ще ближче познайомитися з картами. Для чого нам потрібні карти Таро? Таро – це точно не погадати. Є такий закон, де увага, там і енергія. Так ось, Таро – це інструмент для самопізнання, який показує людині, де зараз знаходиться його енергія і на яких речах вона зосереджена. Таро показує думки, почуття та дії людини, прогнозує, куди вони її ведуть, і допомагає зрозуміти, чи в правильному напрямі вона рухається. Більше того, карти Таро дозволяють поглянути на різні ситуації, в яких перебуває людина, ніби збоку. Що, у свою чергу, допомагає розібратися в них краще, чи це проблеми у відносинах, чи питання щодо роботи. Адже мета Таро в тому, щоб проаналізувати причинно-наслідковий зв'язок у тій чи іншій ситуації та допомогти людині зробити правильний вибір. Хочу нагадати, карти Таро можуть підказати, вказати можливий напрямок руху, показати на результат вашої дії у різних випадках. Але що робити і як діяти? Це лише ваш вибір. І ніяк не карт та не таролога. До речі, якщо ви також хочете отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Пам'ятайте, тільки від вас залежить, як саме ви розпорядитеся отриманою від карт Таро інформацією. Захочете ви щось змінити чи вас і так все влаштовує. Консультацію проводжу онлайн. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. З повагою, Milla Tenes.